На Стуса вже зрівняли ями та готуються класти асфальт. Працюватимуть без вихідних, тож до понеділка обіцяють водіям відремонтовану дорогу. А от прослужить такий ремонт два-три роки. Дорога на Стуса давно віджила своє і потребує капітального втручання.
Як мінімум, то років, напевно, тридцять тому два терміни експлуатації. То як мінімум. І постійно проводимо поточне, але е, профіль дороги зруйнований, вода е, стоїть і воно утворює ями. І
А це вже вулиця Наукова, відрізок між Стрийською та Тролейбусною. Загалом схожа робота та такі ж проблеми. Востаннє над нею серйозно працювали наприкінці сімдесятих. Тоді, пояснює директор фірми-підрядника, розраховували на інші реалії. Машин було значно менше. Шар асфальту тонкий, а під ним пісок.
Можна два варіанти. Можна капітально ремонтувати, тобто повністю реконструкцію робити, вибирати, робити корито і посилення робити. А можна, тут, напевно, ну це проєктанти мусять сказати своє слово, проєктні інститути. Можна підняти її, але й треба підняти її не менше як на сантиметрів шістдесят-сімдесят.
А ще давно пора замінити тротуари та зробити водовідведення. Вода, яка постійно затримується на дорозі, суттєво вкорочує їй віку. Загалом на ремонт потрібно щонайменше шістнадцять мільйонів гривень. Однак цю статтю витрат переносять з року в рік.
Якщо навіть зробити ремонт сім сантиметрів асфальту, зробити поточно, то треба п'ять мільйонів на цю дорогу. У нас є мільйон вісімсот, ми робимо поточний ремонт і робимо тільки там, де є вкрай не вже необхідно.
Розраховують, що нове покриття прослужить до п'яти років, а завершити ремонт обіцяють до кінця наступного тижня. Вікторія Іваскевич, Олег Кухар. Головні новини Львова.